Сьогодні лавочку. Давайте щось таке дике знайдемо якесь місце.
Швеція, вікінги.
Швеція, вікінги. Так.
Амазонка.
Амазонка. Ліси Амазонки, так?
Ну, ліси, Амазон.
Угу. Ліси Амазонки, Швеція, вікінги. Так.
Стрип-клуб.
Стрип-клуб.
Гей-клуб.
Гей-клуб, так.
Зоопарк.
Зоопарк. Угу.
Вікінги в гей-клубі.
Гей стрип-клубі.
Це ми вплетемо. Якщо що. Е, виходьте на наступну лавочку, я буду з вами. То ще один давайте. Угу. Добре. Е, давайте оберемо, що буде. Давайте ви оберіть, ви скажете мені, а я спитаю поки історію. Швеція, вікінги, ліси, Амазонки, е, стрип-клуб, гей-клуб, зоопарк. Умоляю, не вибирайте гей-клуб. Е, розкажіть ще, ще якісь, е, не знаю, можете не історії, можете про себе якусь деталь розказати. Тільки не про те, що з вами в ліжку відбувається, я вас благаю. Щось, не знаю, щось цікаве, щось прикольне.
Туалеті?
Теж ні.
Кинув бывший.
Кинув.
Кинув бывший.
Колишній кинув. Боже.
А він був на той момент колишнім.
Да.
Тобто він колишній і знову кинув.
І знову кинув.
О.
Да, да, от кинув колишній.
Кинув колишній.
Знову кинув колишній.
Да, да, да.
Кинув колишній. Знову кинув, знову кинув колишній.
Знову кинув колишній.
Це перше, да? Ми
Да, да, це перше, перше.
Живий?
Тобто колишній, колишній кинув. Ну, виходить.
Знову кинула палити.
Знову кинула палити. Так. Давайте ще щось. Ще два якихось факти.
І обов'язково знову.
Не обов'язково.
Ей!
Спробував ЛСД.
Спробував ЛСД. Так. Слава Богу. Так, у нас дикий захід, хорошо.
Знову з'їла звичайне тістечко, а, хоча я веган і не їм цукор.
Знову з'їла звичайне тістечко. Так, переповторимо. Е, знову кинув колишній, е, спробував ЛСД, кинула, знову кинула, по-моєму, да? Знову кинула палити і з'їла звичайне тістечко з цукром, а замість веганського. Все так, так?
І знову не пішла в басейн.
І знову не пішла в басейн. Добре, у нас лавочка на дикому заході. Вау.